Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо системи рівнянь із завдання сесії аш ем те за одинадцяте і дванадцяте червня. Отже, матеріал сьомого класу алгебра. Розв'яжіть систему рівнянь. Для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, як ви бачите, у нас є у другому доданку або у від'ємнику є знаменник три. Від цього знаменника треба ізбавитися. І ми будемо зараз переписуємо цю задачу. Так, два ікс відняти y розділити на три буде дорівнювати сім. чотири ікс додати два ігрек розділити на три, і все це дорівнює шість. Як ви бачите, у нас другий компонент у рівняннях ділиться на три, тому щоб у нас не було дробових значень, ми множимо і перше рівняння, і друге рівняння на три, і тоді у нас не буде знаменника. І так, два помножити на три – це буде шість ікс. три помножити на y розділити на три, три і три скорочуються, тоді просто буде y. Дорівнює три жди сім, двадцять один. чотири помножити на три, це буде дванадцять ікс. Додати два ігрек помножити на три, це буде шість ігрек. Так, шість ігрек розділити на три, і тоді ми буде два ігрек. два ігрек так і залишається. Буде дорівнювати шість помножити на три, це буде вісімнадцять. Будь ласка, подивіться уважно, якщо є питання, пишіть в коментарях. А ми продовжуємо. Для того, щоб використати спосіб додавання при рішенні систем, то ми помножимо друге, перше рівняння на два. Давайте ось тут я візьму інший колір і напишу, що ми множимо друге рівняння на два. Тобто множимо його на два. І в такому випадку ми отримаємо два помножити на шість, це буде дванадцять ікс. Відняти два помножити на y буде два ігрек. І дорівнює двадцять один помножити на два, це буде сорок два. Друге рівняння переписуємо без змін. дванадцять ікс додати два ігрек буде дорівнювати вісімнадцять. Тепер складаємо ці два рівняння. Коли ми будемо складати мінус два ігрек і плюс два ігрек взаємознищуються, і в нас залишиться дванадцять додати дванадцять – це буде двадцять чотири ікс. двадцять чотири буде дорівнювати сорок два додати вісімнадцять – це шістдесят. Отже, х буде дорівнювати шістдесят ділимо на двадцять чотири, і ми отримаємо х буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих. Першу змінну цього рівня, системи рівнянь ми знайшли. Тепер переходимо до рівняння. Возьмемо, давайте ось тут, виразимо y через х. Із першого рівняння y буде дорівнювати шість ікс відняти двадцять один. Тепер підставляємо вмісто х дві цілих п'ять десятих. Y буде дорівнювати шість помножити на дві цілих п'ять десятих відняти двадцять один. В такому випадку ми отримаємо мінус шість. Дорівнює мінус шість. Отже, ми знайшли х у нас дві цілих п'ять десятих, y дорівнює мінус шість. Але це не кінцева відповідь. Дивіться, треба знайти суму коренів системи. Тому нам треба х нульової додати y нульової, це буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих, додаємо мінус шість, і в такому випадку ми отримаємо мінус три цілих п'ять десятих. Тепер уже шукаємо відповідь. Мінус три цілих п'ять десятих – це відповідь Д. Систему рівнянь номер п'ятнадцять за одинадцяте червня ми розв'язали, знайшли суму розв'язків з цієї системи. Наступна система рівнянь – це номер чотири за сесія дванадцяте червня двадцять четвертого року. Перепишемо це значення. Тут не треба вже знаходити суму розв'язків, а треба знайти просто розв'язати систему рівнянь, знайти х і знайти y. Що ж, записуємо цю систему і будемо уважно розв'язувати. Так як у нас х знаходиться у знаменнику, то для того, щоб знайти х, нам треба ділене розділити на частку. Дивимось, два розділити на мінус нуль цілих п'ять десятих, збільшуємо знаменник у десять разів, додаємо нолік, збільшуємо і чисельник двадцять розділити на мінус п'ять буде мінус чотири. І y буде дорівнювати шість.
Отже, відповідь мінус чотири, шість. Шукаємо уважно відповідь і бачимо, що це відповідь Д. Якщо є питання, задавайте ці питання в коментарях. Які наступні номери теж треба розв'язати, пишіть в коментарях. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках.